Всім приветик, ребятки. Да, можливо, хтось дивується. А хто це взагалі? Я Елі Хадрус. Я також остаюсь Елі, але я змінила сім'ю собі от на таку. Да, ви спитаєтесь, ти ж тільки почала знімати, чого ж ти поміняла одразу сім'ю? А хочу вам спершу сказати, та сім'я зі мною була вже кілька місяців, і вона мені трішки принабридла, от. І я вирішила змінити її. Вот так от. А, імена я поміняла тільки у дітей. Вот. А, сина звати уже Нікіта, хорошенький наш. І дочку звати Ніка. І з нами ще е, живуть домашні тваринки. Дві домашніх тваринки. Це черепашка і собака. А ви їх побачите, напевно, потім. Да. Вот. Ну, думаю, вам буде не сумно, що я трішки змінила сім'ю. Напевно, хтось засмучиться, але скажу одразу. Якщо вам хочеться ем, дивитись далі на мою сім'ю, то, мож, то можливо, потім я создам ще один YouTube канал і вже там буду зніматися цією сім'єю. Якщо ви захочете, звісно. Вот. М-м, да. Вот. Бо тому що я на день народження хочу собі планшет. І, можливо, потім я вже буду робити вам на планшеті відео. Можливо, я точно не знаю. Ось. Тому вам таке. Якщо вам подобалась моя стара сім'я, то, можливо, ви її ще побачите. Вот. Що ж. Ах, точно, я забула. Я осталась Елі, а Макар це вже не Макар, а Саша. Да. Вот. Я Саша. А, бо тому що Макар це було сложне ім'я, і я трішки забувала іноді. І подумала, ну, Саша хай буде, ну, гарне ім'я і нескладне. Вот так от. Точно, е, тваринок звати Неко і Нора.
Неко це наша черепашка, а Нора це наша собачка. От. Ви їх побачите вже потім. Ну, а Нора це Сью. Хто пам'ятає Сью, то Сью тільки це вже Нора. Вот. А я ще мала е, в прошлому відео, то е, якщо я його виставила, не знаю коли вже, то ми е, собі е, заказували черепашку отаку от маленьку. І е, не вийшло відео з черепашкою. От. Я хотіла вам зняти відео з самою черепахою, але не вийшло, бо тому що я вирішила змінити сім'ю. Ось, черепашка теж буде. Да. А можливо, хтось питається, чому в мене такий пустий будинок? І я переїхала в особняк, і тут пусто, бо тому що я вчора собі змінила сім'ю і будинок ще не встигла обставити. Перший етаж навіть повністю не готовий. Вот. Так що, якщо хочете бачити прошлу сім'ю, то пишіть «Хочу прошлу сім'ю». Все. Дякую за перегляд. Можете поставити лайк і підписатися на канал, хто тут вперше. Дякую за перегляд.